Упса, stolpern. Так? Це коли ми говоримо зашпотатися за щось, так? І stolpern є слабким дієсловом. Спочатку, як завжди, Präsens. Stolpern має закінчення р-н. Воно відмінюватиметься таким чином. Ich stolpere, du stolperst, er, sie, es stolpert, wir stolpern, ihr stolpert und sie, sie stolpern. Якщо ж ми хочемо сказати це в минулому часі, то спочатку треба вивчити три основні форми. Stolpern, stolperte, ist gestolpert. І через щось буде über Akkusativ, через щось. Наприклад, ви йшли по дорозі і через камінь. Oh, ich bin über einen spitzigen Stein gestolpert. Це означає, я через гострий камінчик якийсь виступ зачепила.